Привіт, моя хороша! Мене звати Арея, і сьогодні я тобі розповім про те, як все ж таки зробити свою карту бажань нарешті, щоб вона реалізувалася у твоєму житті. Тому дивися це відео до кінця, тому що також я для тебе там зберегла маленький бонус. Так, ну що, поїхали. Для того, щоб нам зробити з тобою карту бажань, я з собою взяла <laughs> свої інструменти, свою карту бажань, яку я тобі також потім розповім, покажу, як ми що будемо робити. Але почнемо ми з тобою з того, що нам потрібно зрозуміти. Для того, щоб все-таки твоя карта бажань почала реалізовуватися, ти маєш зрозуміти, що всі твої бажання мають бути істинними. Для того, щоб це були істинні бажання, ти маєш почути свою душу. Я завжди перед кожною практикою налаштовую, зараз формую поле, тому ми з тобою зараз подивимося, які з нами будуть присутні енергії. Запитаємо, що саме ми зараз маємо почути. Всі люди, які дивляться дане відео, вони присутні в нашому колективному полі, тому вся інформація діє для вас однаково. Зараз витягнемо нашу карту. О, вау! Вау! Показую вам. Так, хто це такі? У мене зараз мурахи йдуть по всьому моєму тілу. Мурашки по тілу від цієї карти. Хто така раса арктуріанців взагалі і для чого вони прийшли на нашу планету, на нашу землю? Вони прийшли для того, щоб ми нарешті вже змінили нашу матрицю, щоб ми нарешті змінили цей світ, в якому ми живемо, і дозволили собі відчувати ці високовібраційні енергії. У мене зараз мурахи по всьому тілу. Якщо ваша душа обрала пройти цей шлях до того моменту, коли ви проходили його, ті ситуації, які були давалися вам у вашому житті, ці всі випробовування, які ви проходили у вашому житті, вони у вас були не просто так, для того, щоб вивести вас на вищий рівень, вищий рівень вібрації, і ті всі моменти, які зараз з вами також трапляються, вони потрібні вам для того, щоб ви допомогли собі, допомогли стати тою сильнішою версією себе і відчути свою місію, задля якої ви прийшли сюди на цю землю. Зараз ця карта, вона дуже сильно підсвічує те, що ті душі, ті люди, які зараз дивляться це відео, ви його не просто так дивитесь. У мене <laughs> зараз, подивіться, сльози на очах від цієї енергії. Я зараз вся сижу прям в мурахах по всьому тілу, тому що це дуже сильні енергії, які показують, що не бійся, не бійся нічого, якщо тобі страшно, якщо ти не знаєш, як що зробити, закликай нас, закликай нашу енергію, енергію арктуріанців, можливо, над тобою наставники-куратори саме з їхньої раси. Тому просто дозволь собі йти в цьому шляху, йти, виконувати свою місію, задля якої ти прийшла сюди, на цю землю, на цю планету. Що таке карта вдячності <laughs> і карта бажань? Завжди говорила і буду говорити, що вдячність врятує світ. Завдяки вдячності ми можемо зреалізувати абсолютно все, що тільки є в цьому світі. Якщо ти хочеш чогось досягнути, якщо ти не вдячний, не вдячна, тобі важко щось може вдатися. Або навіть якщо тобі це і дано буде, то в тебе це просто забереться, якщо ти не будеш за це вдячна. Дивіться, як влаштований наш мозок. Ось у мене я з квітами сижу, ось мій квітковий. І тут я вже додаю те, чого, можливо, у мене немає, але те, що я хочу собі реалізувати. І враховуючи цей момент, мозок мій сприймає цю інформацію так, як вже реалізовано і так, як здійснено. Він уже не дивиться на те, що, блін, а це нереально. Я дивлюсь на цю карту, і я не думаю, що вона нереальна. Тільки через те, що тут є зараз теперішнє моє життя. Тут є те, як я проживаю його зараз. Я собі клеїла сюди ту всю інформацію, яку у мене йде істина з душі. Чому, наприклад, у багатьох не реалізовується їхня карта бажань? От люди собі там понапридумовували, взяли картинки з Пінтересту, все, і думають, о, все, у мене зараз моя карта бажань по-любому реалізовується. Угу. А тут то проходить рік, проходить другий, третій, а карта та ніяк не реалізовується. І люди потім перестають вірити в те, що вони робили. Але за рахунок такої штуки, як карта вдячності в поєднанні з картою бажань, у нас виходить така річ, як віра в те, що, як ми проживаємо це життя. Коли я, наприклад, дивлюся зараз на свою карту, у мене немає сумнівів, що вона може не реалізуватися, тому що там уже закладена енергія того, що в мене є на теперішній момент. Коли ми дивимося на когось, як хтось там щось проживає, всередині у нас може говорити душа, може говорити наш розум, его, і, відповідно, іде нам інформація. Ми ще не щитуємо, ми не розуміємо, хто то нам говорить, чи душа, чи розум. І ми просто йдемо на цю інформацію, така, а, окей, побачила десь там у когось машину, он, дивіться, яка красива машинка стоїть, да, побачила я десь таку красиву машину, о, типу, я б теж таку собі хотіла, розум каже.
А душа каже, а я оцю люблю, а я оцю, вона в мене така хорошенька, вона в мене така прекрасна. І мені не важливо, що вона там якась, ну, типу, непонятно, що у ній, я цю люблю. Тобто для кожної душі є своє бачення свого життя. Кожна душа, вона індивідуальна, вона не прийшла проживати це життя так, як усі. Але коли це істинне бажання душі, коли це те бажання, яке ось хоче моя душа, вона зараз хоче цю машинку, вона зараз хоче, наприклад, що тут, Єгипет, так, таку фігуру, ось це істинне бажання моєї душі, то тоді тут уже воно починає це все реалізовуватися з більшою легкістю, тому що тут уже іде запит, запит істинний. Що таке гроші? Гроші – це енергія. Енергія до вас може прийти тільки в тому еквіваленті, наскільки ви можете впустити, дозволити собі її впустити в себе. Я думаю, про це вже буде зовсім інше відео, як нам розширити цю нашу оболочку, щоб ми могли в себе впускати великий потік енергії. Ви маєте зараз рівно те, наскільки у вас є рівень, прокачаний рівень вашої енергії. Тому я так і говорю, що наскільки важливо робити різні практики, проходити різні курси. Також ті курси, до речі, які ви купили, а не допроходили, вони тянуть вашу енергію. Повертаючись до нашої карти бажань. Як нам зробити її для того, щоб вона була істинною? Ми беремо, заходимо в наш улюблений Pinterest. Pinterest – це моя любов. <laughs> Там є все, будь-які якісь там ідеї, які вам потрібно, все, що хочете, можете знайти в Pinterest. І, відповідно, знаходите і передивляєтесь. Але над кожною фотографією, яку ви будете дивитися, ви маєте запитати, задати питання собі. А чи ця картинка, вона є моєю реальністю? Вона мені відгукується як моя реальність? Можете ще собі зробити у фотошопі якісь підстановочки, там, де, наприклад, будинок, там, де ви хочете собі якийсь будинок, або ви хочете собі якусь машину, і можете туди підставити також себе, свою фотографію, там, де ви є. Ваша фотографія, щоб ви її також роздрукували, щоб це була ваша свіжа фотографія, бажано без фотошопу, щоб це було зроблено, бо ви її помістите в центр вашої карти бажань. Що ми будемо робити далі? Ви це все роздрукували, повирізали, уже у вас є всі матеріали, купили собі або ватман, або я купила собі таке тканинне полотно. Чому я собі брала його у вигляді кола? Тому що коли у нас є Квадрат у нас може бути йти як застій енергії по кутках. Якщо брати також феншуй, то ви знаєте, що вдома ви маєте обов'язково кути там сипати сіллю, прибирати більш тщательніше і робити також там різні ритуали саме на кути. Тому я рекомендую все-таки брати кругле полотно. Якщо, звісно, його немає, нічого страшного, можете брати квадратне, це не критично. Я просто собі по відчуттях теж купили ви таке собі полотно чи ватман, як вам зручно, і починаємо клеїти. <laughs> Як ви можете приклеїти його правильно, щоб воно було у вас все вірно, класно. Дивіться, я тут собі ще не писала, але так трішки вам покажу. Так, бачите, я тут собі позалишала трішки місць на те, щоб мені ручкою понаписувати, що я собі тут хочу. Так, я в центр полотна наклеїла свою фотографію. Так, і починаємо клеїти по таких секторах нашу з вами карту бажань. Починаємо ми із центру. Наш центр – це є ваша фотографія. Далі ми йдемо по нашій матерії, по тому, що ми хочемо із матеріального. Наприклад, це там будинок, машина, квартира, все, що у когось там ідуть якісь бажання, цілі саме по цьому. Можете собі також його туди ставити. Воно в мене йде як таким кругом. Ви можете також туди додати якісь весільні фотографії, фотографії з дітками, можливо, хтось хоче завагітніти, теж можете туди додати. Хтось, можливо, хоче почати медитувати, хтось, можливо, хоче десь поїхати в якийсь там ретрит, в якусь подорож. Тобто це все ви також можете робити і зображати на вашій карті бажань. Також робота, спорт, ці всі сфери вашого життя також маєте вписати. Дивіться, я завжди говорю про те, що ми маємо робити це все інтуїтивно. Я вам можу сказати, який є покроковий цей шлях, як потрібно робити цю карту бажань. Але, з другої сторони, у вас це ваша індивідуальна карта бажань, яка є зсередини, іде зсередини вас. Я вам не можу сказати, які картинки, я вам не можу сказати, скільки вам там треба написати грошей, чи що ви там собі хочете. Це є поістині ваші бажання. Тому, відповідно, у мене, наприклад, іде по секторах моя карта бажань. Спочатку у мене йде моє матеріальне, те, що я собі хочу реалізувати по матерії. Потім у мене йде сектор моєї сім'ї, куди я хочу поїхати. У мене там і спорт, у мене там і духовність. Тобто всі сфери нашого життя, які тільки є можливими, я їх зобразила на своїй карті бажань. Як активувати нашу карту бажань? Що ви маєте важливо зробити, це залишити собі місце, щоб ви також собі написали Вдячність. Вдячність за те, що ви це вже маєте. Коли ви прописуєте із словами вдячності, ви записуєте це в такому форматі. Боже, дякую тобі за мою машину. Можете більш детальніше написати, що вона в мене, якщо місце вас, звісно, дозволяє, можете написати, вона в мене там така-то, така-то, я там себе так-то, так-то в ній відчуваю. Це буде ще краще, ще крутіше. Тому це обов'язково бажано писати під кожною картинкою. Звісно, може таке бути, що місця на всі картинки у вас не вистачить написати. Напишіть хоча б основні такі ключові, куди б ви могли це помістити. Так, як ми активовуємо нашу карту бажань? Для того, щоб її активувати, ми маємо використовувати всі стихії. Можете переглянути в наступному відео, там буде вся інформація по активації даної карти бажань. І як бонус я вам обіцяла, що я вам розповім, що ще може бути. Дивіться, у мене сталася така ситуація, що я говорю чоловікові, кажу, давай ми тобі зробимо карту бажань. У нього ніколи не було його карти. Він такий, ну, не знаю, це там гості прийдуть, ще там хтось, вони можуть побачити, що вона буде стояти, це треба буде її ховати. І я така, так у мене ж не тільки карта бажань, у мене ще є блокнот бажань. Взагалі, що це таке і як це працює? Є відео про те, як у нас, що таке блокнот бажань. Про це ви можете переглянути, подивитися про цей блокнот. А зараз розповім вам в двох словах, як він працює. Приблизно по такому самому формату, як і карта бажань, тільки великий плюс є в тому, що коли ви кудись їдете, ви не тягнете з собою карту, а ви просто берете блокнотик, нібито нічого там неприметного. <laughs> Бачите, він у мене вже такий трошки затяганий, потерпаний, бо я його використовую щодня. І ви просто берете з собою блокнот, і коли вам зручно, сідаєте і відкриваєте, і починаєте це все дивитися, читати. Працює по такому самому формату, як і карта бажань. Але блокнот бажань, він також дієвий і ефективний. Тому використовуйте. І з великою радістю, насолодою ділюся з вами цією інформацією, тому що вона для мене є цінна. Всі мої інсайти, які мені приходять, я з великою любов'ю хочу їх передавати і вам. Тому більше корисних відео, більш інформаційних таких відео ви знайдете на моєму каналі, YouTube-каналі, також Telegram-каналі. Підписуйтесь на мій Telegram, Instagram. Буду рада вас всіх там бачити. І до зустрічі в наступному відео.